Всім привіт, друзі! З вами Марк. Якщо замітите, що мене довго не було, так і є. Мене довго не було, бо я хворів. І у мене не було мотивації создавати нові ролики. Так і не було лайків, підписок, ну і всякого такого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете більше нових відео. І скоро я нарешті таки добудую ферму. Я тут почав от будувати ферму. Да, поки що вона виглядає странно. Як просто будуще, не знаю що. А в коментарях напишіть, як вас звати і скільки вам років. За всі мої відео ви знаєте, як мене звати. Но ви поки я не можу сказати, скільки мені років. Давайте наберемо 100 підписчиків, і я скажу, скільки мені років. Якось так. Ну, поки що, давайте все-таки добудуємо цю ферму. І мені остається тільки одне, це мотига. Ну і семена. Мотига я не знаю, де у мене де. Ну, семена я знаю де. Да, це мій старий будинок. Я тут застроїв кое-що. Ну, і тут у мене була комната з новим мобом. Скрипачем. Так, так його звати. Якщо хочете запитати, що це, то це автоматична жарка. Кидайте сюди. Кидайте туди сиру курятину. Тут вона буде переплавлятися і буде жарена, приготовлена курятина. Прямо в сундуку. Як на мене, удобно. Переходите вниз, забирайте її і піднімайтесь. Да. Проте я не знаю все ж таки, де моя мотига. О, дощ це вже не дуже. Ну, я без не добув. Ну, кстати, як назвати цих чотирьох собак, напишіть в коментарях вместе зі своїм ім'ям і скільки вам років. Так, подивимося, що в мене в сундуку. Так, угу. Золото. Вот мотига. Це семена. Я пішов. Ми пішли робити ферму. Ми це ви, мої дорогі зрителі, і я. Якщо ви хочете відео з моїм младшим братом і сестрою, ставте лайки. Якось так.